За постановою Кабміну від 16 травня для підтвердження права на відстрочку з підстав догляду за хворими батьками або батьками з інвалідністю треба подати до територіального центру комплектування також акт про встановлення факту здійснення догляду. Відповідно до абзацу 4 пункту 61 порядку 560 для встановлення факту здійснення догляду військовозобов'язаний, який здійснює догляд, звертається на ім'я керівника виконавчого органу сільських, селищних, міських, районних у містах рад за адресою місця проживання або адресою реєстрації. Тож особа, яка здійснює догляд, звертається із заявою за місцем проживання на ім'я голови виконкому відповідної місцевої ради. Якщо
Вітаю, шановні друзі! Чоловіки, які мають ПМП, не можуть після 1 червня виїжджати за кордон. Така інформація курсує, і мені багато запитань задають з цього питання. Давайте розберемося з вами. Ну, по-перше, чим було передбачено виїзд чоловіків із ПМП за кордон? Це і та ж сама постанова 1478, і відповідне роз'яснення Адміністрації Державної прикордонної служби України від березня 2022 року, де передбачалося, що особа, яка має постійне місце проживання, постійно проживає за кордоном, маючи відповідну відмітку в паспорті, може виїхати за кордон. Для цього їй потрібно було знятися з місця реєстрації, знятися в органах ТЦК, отримати відповідну довідку в органах ТЦК і виїжджати за кордон. Так було до 18 травня. І станом на сьогодні прямої заборони якоїсь конкретно з 1 червня виїжджати чоловікам із ПМП за кордон немає. Але все одно чоловіки не можуть виїжджати за кордон. Чому так відбувається? Відповідь на це питання полягає в тому, що з 18 травня відбулися оці зміни мобілізаційні, і зміни, по першу чергу, в закон про мобілізацію було прийнято новий порядок 560, яким передбачено, що особа, яка виїжджає за кордон, повинна мати військово-обліковий документ, незалежно від її статусу, має вона ПМП чи не має ПМП. Розумієте, постійне місце проживання. Тобто питання навіть не в самому статусі ПМП, а питання в тому, що всі чоловіки у віці від 18 до 60 років повинні мати ВОД, військово-обліковий документ, і в паперовому вигляді. Тобто оце і являється причиною, по якій чоловік, маючи ПМП, тепер виїхати не може. Тому що для того, щоб виїхати, йому потрібно мати військово-обліковий документ в паперовому вигляді. Тоді він зможе виїхати за кордон. Також, друзі, пам'ятайте, що особи, які мають подвійне громадянство, багато питань з цього приводу також виникає. Вони думають, що маючи друге громадянство, вони можуть спокійно виїхати з України. Ні, це не так.
Особа, яка має два громадянства або більше, вона все одно залишається громадянином України. І Україна буде рахувати такого чоловіка своїм громадянином, на якого розповсюджується мобілізаційний обов'язок. Тому особи з подвійним громадянством, вам також потрібно військово-обліковий документ і підстава для того, щоб виїхати за кордон. Інше громадянство не є підставою для виїзду за кордон під час воєнного стану. Тому, друзі, знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.
Терміново Зеленський дав команду ТЦК мобілізовувати навіть 19-річних. Така ситуація вже сталася в Закарпатті, де прикордонники схопили 19-річного хлопця, а ТЦК його мобілізували і вже відправили на навчання далі на фронт. Я виклав в своєму телеграм-каналі відео з батьком, який розповідає про це. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини».
Зараз представники ТЦК та СП не мають права перевіряти документи у громадян. Пояснюю чому. Після набуття чинності закону України про мобілізацію обов'язковою вимогою до представників ТЦК та СП під час перевірки документів у громадян є наявність службового посвідчення. Проте такого службового посвідчення вони не мають. У зв'язку з тим, що форма такого службового посвідчення ще не затверджена. На вимогу громадянина під час перевірки документів представники ТЦК та СП мають назвати своє прізвище, ім'я та по батькові та надати службове посвідчення. Але надати таке службове посвідчення останні не можуть. Тобто вони не мають повноважень перевіряти документи у громадян без службового посвідчення.
Як вам такий коментар? Я би оту усю Верховну Раду запакував і на нуль. Нехай покажуть турне першої лінії оборони. А відколи це фронт стало місцем відбування покарання? Тобто ми готові відправити на фронт корупціонерів, злодіїв та усіх, хто зневажає закон? Тобто ми підсвідомо хочемо, щоб вони понесли кару за свої злодіяння? Тобто ми хочемо, щоб з ними там щось сталося? Сьогодні туди ми відправимо депутатів, завтра когось з місцевих чиновників, а післязавтра нам не сподобається касир на касі. Це дуже погано тхне. Для усіх злочинців є прокурори і суди. Так, я теж не захоплююсь їх правосуддям, але на фронті мають бути професіонали, мотивовані, упаковані усім необхідним з величезним соціальним пакетом і зарплатнею, як у депутата. І йти на фронт – це має бути не як покарання, а як можливість бути найкращим з найкращих. І щоб потрапити туди, потрібно пройти навчання, здати іспит і підписати контракт, який забезпечить військового та усю його родину на все життя.
Чи можлива мобілізація хлопців до 25 років? Розказую дуже коротко, а ти підпишись і постав лайк. Останніх декілька тижнів до мене звертаються дуже багато хлопців, яким до 25 років, і запитують, чи можуть їх мобілізувати. Потрібно почати з того, що в Україні існують декілька категорій чоловіків. Перше – це призовники, тобто особи віком від 18 до 25 років, які не служили в армії, не є офіцерами запасу, ті особи, які не давали присягу, не завершували військову кафедру. Таких людей можливо мобілізувати лише за їхньою згодою. Другою категорією громадян це військовозобов'язані віком від 25 років або, наголошую, молодше 25 років, які мають відповідну військову спеціальність, бо вже служили у війську, або завершили військову кафедру. І доказом того, що вони завершили військову кафедру, є військовий квиток офіцера запасу, де стоїть відмітка про те, що вони прийняли присягу на вірність України. Отже, лише такі люди, які молодші 25 років, можуть бути призвані і мобілізовані за законом. Всі інші, які не мають відповідного статусу, тобто які не служили у війську та не є офіцерами запасу, не можуть бути мобілізовані. Жінок з медичною та фармацевтичною освітою більше не випускатимуть за кордон. Повний міф і маячня. Зараз розкажу чому. Відповідно до закону про військовий облік, а також новому закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, підлягають взяттю на військовий облік жінки, які закінчили медичну та фармацевтичну освіту. Проте, взяття на такий облік не передбачає будь-яких обмежень щодо перетину кордону. Правила перетину кордону залишились такими, як вони були, без змін. Тому жінки з медичною та фармацевтичною освітою мають право безперешкодно перетинати кордон, навіть якщо вони стоять на військовому обліку. Більше того, постановою Кабінету міністрів України 560 розширено тлумачення цієї норми, а саме пункт 87. Жінки, які поставлені на військовий облік, можуть бути мобілізовані лише добровільно, пишучи заяву на ім'я керівника ТЦК щодо добровільної мобілізації.